Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала лялька Наталочка. Давайте з нею привітаємося. Добрий день, Наталочко! Наталочка пропонує вам виконати вправу для пальчиків, яка називається «Моя сім'я».
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, четвертий мама, ну а п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Давайте, діточки, ще разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик є татусь, а четвертий мама. Ну а п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Чудово!
Малята, що ви зараз робили? Так, грали з пальчиками. А як називається гра? Моя сім'я. Наталочка хоче вам показати свою сім'ю. Ось погляньте, кого ви бачите на малюнку? Хто є в цій сім'ї? Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї є тато, мама і дитина. А може бути великою, коли є бабуся, дідусь, братики, сестрички. Тож подивіться уважно та скажіть, яка сім'я у Наталочки? Хто є? Мама, тато, дідусь, бабуся, братик та сестричка. Як одним словом можна сказати про цих людей? Це сім'я. А ще про них можна сказати, що це родина. Малята, розкажіть Наталочці про свою родину. Хто є у вашій родині? Сім'я об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. У сім'ї всі люблять одне одного, піклуються та допомагають одне одному. Дітки, як ми можемо звернутися до членів нашої родини ласкаво? Як звертаємося до мами?
Матусю, мамуню. А як ласкаво звернемося до тата? Татусю, татоньку, таточко. Як покличемо лагідно бабусю? Бабуня, бабуля, бабусенько. Як звернемося лагідно до дідуся? Дідуню, дідусенько. Як покличемо ласкаво брата? Братику, братоньку. Як звернемося лагідно до сестри? Сестричко, сестронько. Діти, пограймо в гру «Куди і з ким іду». Малята, допоможіть мені закінчити речення, називаючи члена сім'ї. До зоопарку я піду з... Правильно, з татом. До магазину я піду з бабусею. У цирк я піду з дідусем. На майданчик я піду з братом. На прогулянку я піду з матусею. А зараз пограємо в гру «Скажи, чий?». Подивіться на предмети. Бабуся має окуляри. Чиї окуляри? Бабусині окуляри. Мама має черевики. Чиї черевики? Мамині черевики. У тата є новий костюм. Чий костюм? Татусевий костюм. У дідуся є капелюх. Чий капелюх? Дідусевий капелюх. Молодці, малята! Лялька Наталочка пропонує пограти ще у гру «Плещемо в долоньки». Чітко промовляйте слова та на кожен склад плескайте в долоні. Матінка, ненечка, бабуня, дитина, колисати, працювати, дарувати, гостювати. Малята, як ставляться до вас ваші рідні? Як ви ставитеся до мами, до тата, до бабусі, до дідуся, до братика чи сестрички? Що ви робите разом зі своєю родиною? Намалюйте малюнок. Я вам дякую, до побачення, чекаю фото.